Вітаю! Тема уроку – Західноукраїнська Народна Республіка, внутрішня та зовнішня політика. План нашого уроку – передумова та проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, внутрішня політика Західної Української Народної Республіки, зовнішня політика Західної Української Народної Республіки, проголошення об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ми з вами познайомимося з передумовами і змістом національно-визвольних змагань на західноукраїнських землях на початку ХХ століття. До складу яких держав входили західноукраїнські землі напередодні Першої світової війни, влада якої держава претендувала на західноукраїнські землі, як розвивався національно-визвольний рух на даних територіях з 14 по 17 рік, ну і яке рішення розглядалося щодо долі західноукраїнських земель під час ускладнень. Це опорні знання, які ми з вами сьогодні вивчимо. Отже, щодо передумов проголошення Західної Української Народної Республіки. В першу чергу ми можемо розглядати досвід визвольного руху, діяльність Товариства Галицько-греко-католицьких священників, Руська Трійця, Головної Руської Ради, Галицько-Руської Матиці, народовців, радикалів та інших політичних партій та організацій, які розпочали свою діяльність в кінці 19-го, на початку ХХ століття. А теж важливим явищем це наслідок Першої світової війни, а отже розпад Австро-Угорщини і загострення протиріч між австрійською та польською владою і українськими лідерами. Отже, Велика війна завершилася поразкою центральних держав. І 16 жовтня 1918 року імператор Карл І, який правив з 1916 по 1918 року, заради порятунку Австро-Угорщини від поділу після перемоги країнами Антанти, заявив, що дана імперія перетворюється на федерацію вільну вільних народів. З маніфесту ми бачимо, що він звертається до моїх вірних австрійських народів, вказати народам Австрії шляхи, на яких вони могли б без перешкод і спорів розвинути свою національну силу і використати її з добрим вислідом для благословенного розвою свого духового і господарського добробуту.
Який шлях вказав на цей час Карл І народам імперії, ми якраз з вами зрозуміли. Ну і, звісно, наприкінці 1918 року, а саме у вересні, у Львові було сформовано Український генеральний військовий комісаріат на чолі з сотником легіону українських січових стрільців Дмитром Вітовським. А вже 18 жовтня 1918 року на Конституанті, це державотворююче зібрання, українські депутати австрійського парламенту, українські депутати Галицького, Буковинського крайових сеймів, представники національних політичних партій Галичини, Буковини, студентство, духовенство сформували у Львові Українську національну раду, яка стала політичним представницьким органом українського населення Австро-Угорщини. І Українську національну раду очолив Євген Петрушевич. З даного документу ми знаємо, що Українська національна рада є конституантою тієї частини українського народу, яка живе в Австро-Угорській монархії на цілій його етнографічній території. Українська національна рада має право і обов'язок виконувати в хвилі, яку признається за відповідно іменем українського народу Австро-Угорської монархії, його право самовизначення та вирішити про державну долю всіх областей, заселених тим народом. Підприйняти всі постанови та заходи рецензентативного, законодавчого та адміністративного характеру, щоби свої рішення підперевести в життя. Ось такі завдання були поставлені Українською Народною Радою. 19 жовтня, згідно з правом народів на самовизначення, задекларованим у тогочасних міжнародних відносинах, Українська Національна Рада проголосила українську державу в складі Австро-Угорщини на всій українських етнічних території Галичини, Буковини і Закарпатської України. І 31 жовтня 1918 року у Львові стало відомо про те, що до Львова приїжджає польська ліквідаційна комісія, яка була утворена 28 жовтня 1918 року в Кракові, і вона мала перебрати від австрійського намісника контроль над Галичиною і прилучити її до Польщі. З цим не погоджувалася, звісно, Українська Національна Рада, яка висловилася австрійському уряду про вимогу передати владу в Галичині і Буковині саме їй. Проте переговори між українською делегацією і австрійським намісником Галичини генералом Карлом фон Гуйном завершилися без результату. Тоді зібрання Українського генерального військового комісаріату 31 жовтня 1918 року прийняли одноголосне рішення про захоплення влади збройним шляхом. І вночі 31 жовтня на 1 листопада стрілецькі частини під проводом Вітовського взяли під контроль найважливіші установи Львова та більшість повітових установ краю. Над ратушею Львова було встановлено синьо-жовтий прапор. Ці події отримали назву Листопадовий зрив. Отже, 1 листопада 1918 року відбулося повстання у Львові, яке дістало назву Листопадовий зрив. 1 листопада австрійські представники у Львові передали владу Українській національній раді. 9 листопада був вже створений тимчасовий виконавчий орган влади, тобто уряд, державний секретаріат, який очолив Кость Левицький. Так ми бачимо під Львівською ратушею учасники повстання листопадового чину 1918 року. Ну і, звісно, створення на засіданні Української національної ради тимчасового державного секретаріату уряду, виконавчого органу влади і головного призначеного Вітовського Леви. І вищі органи Української національної ради. Українська національна рада очолює Євген Петрушевич, президія, до якого входять президент та 4 його заступники, відділ Української національної ради, до якої входять президент та 9 членів, колегіальний глава держави. І звідси випливає те, що державний секретаріат – це виконавчий орган, якому підпорядковується прем'єр, державний секретар, місцеві органи влади, громадські та військові комісари містечкові, сільські та повітові національні ради. Отак виглядала станом на 13 листопада 1918 року новопроголошена Західна Українська Народна Республіка. Отже, 13 листопада 1918 року теж було затверджено конституційні засади утвореної держави.
Так званий тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель бувшої Австро-Угорської монархії, відповідно до якого вона була названа Західно-Українська Народна Республіка. До неї належали українські етнічні землі площею 70 тисяч квадратних кілометрів з населенням 6 мільйонів осіб. Були затверджені державний герб, золотий лев на синьому тлі, блакитно-жовтий прапор, державна печатка. На українському населенні були гарантовані рівні з українцями права. Тимчасовий основний закон доповнено низкою документів, що регламентували державно-політичне та економічне життя республіки, зокрема про організацію регулярного війська Української Галицької армії, тимчасову адміністрацію, тимчасову організацію судочинства, державну мову, якою була українська мова, шкільництво, громадянство і розпочалася земельна реформа. Також зверніть увагу створення органів законодавчої і виконавчої влади в центрі та на місцях шляхом проведення демократичних виборів. На відміну Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки за короткий час було створено ефективну систему управління. З 22 по 26 листопада 1918 року відбулися вибори до Української національної ради, наділеної представницькими законодавчими функціями. От, законом теж було проголошено восьмигодинний робочий день, <clears throat> встановлення державної монополії на продаж зерна, хліба, цукру, заборонений вивіз нафти, запроваджено національну валюту, організацію українських середніх шкіл, відновлення роботи пошти, телеграфу, закон про національні меншини, створення Української Галицької армії на чолі з Омеляновичем Павленком. От так виглядала, ще раз повторюся, державна символіка ЗУНР. Ось, це військово-командувач, генерал-полковник армії Української Народної Республіки, офіцер Української Галицької армії. От. На місцях створено розгалужену систему влади, ставлення місцевих поляків до ЗУНР було в негативному світлі позначено, а євреїв численної етнічної групи насамперед у містах початково було нейтральним. Однак після єврейських погромів у Львові, які спровокували поляки, євреї почали підтримувати українську владу, розуміючи, що важливо не лише проголосити державу, а й зберегти її. Державний секретаріат розпочав утворення Української Галицької армії. От, започаткували все це впроваджувати в життя Легіон українських січових стрільців та підрозділи Австро-Угорської армії, які були сформовані з українців. Ну і до середини грудня 18-го року Українська Галицька армія налічувала близько 100 тисяч вояків. Підтримку новій владі забезпечила продумана економічна політика, здійснювалася аграрна реформа, в результаті якої маєтки великих землевласників поляків підлягали розподілу між малоземельними і безземельними селянами. Держава встановила монополію і продаж на деякі види промислової продукції, те, що ми вже сказали. Зовнішня політика Західної Української Народної Республіки. Метою зовнішньої політики було міжнародне визнання молодої держави країнами Антанти та припинення війни з Польщею, оскільки 3 листопада польські війська захопили Львів, Перемишль, 10 повітів Західноукраїнської Народної Республіки з 59. Теж основним завданням було відкрити посольство в Австрії, Угорщині, Німеччині, заснувати дипломатичні представництва в Чехословаччині, Канаді, Італії, Сполучених Штатах Америки тощо. Під час створення ЗУНР це була така плекаюча надія, яка формувалася на тому, що міжнародна спільнота визнає на міжнародному рівні новоутворену державу. І таким чином ми будемо мати підтримку з боку міжнародної спільноти. Як наслідок, країни Антанти не визнали Західноукраїнську Народну Республіку як таку новоутворену одиницю, і розпочалася її ізоляція. 21 листопада 19 року Верховна Рада Антанти надала Польщі 25-річний мандат на управління Східною Галичиною. Польща протестувала проти такого рішення, заявивши, що Східна Галичина є невід'ємною частиною Польщі. Польські війська окупують Східну Галичину і Західну Волинь. Ось. Ну, ще важливим етапом в зовнішній політиці треба рахувати, що після таких конфліктних, масових, можна сказати, повномасштабних польсько-українських протистоянь, після затятих боїв 21 листопада українці змушені були залишити свою столицю Львів. Уряд переїхав до Тернополя, потім до Станіслава. Утворився протяжний український польський фронт, і в цих розпочалися теж переговори між директорією та делегацією Західноукраїнської Народної Республіки про об'єднання східних і західних українців в єдину державу. І 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві урочисто було проголошено акт злуки, утворилася єдина соборна Незалежна Україна. Представник директорії Федір Швець на Софійській площі виголосив універсал, в якому було зазначено: віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, вся Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Західна Українська Народна Республіка ставала Західною областю Української Народної Республіки. За абревіатурами деколи бачимо ЗУНР. Проте вона зберегла автономію, власну адміністративну структуру і чинне законодавство. І актом 22 січня 1919 року, таким історичним значимим діям і важливістю Східної і Західної України неодноразово було заявлено, що назавжди разом і мають можливість розбудувати українську державу. Ставало з кожним днем, з того часу проблематичним. Отак виглядало це на Софійському майдані в Києві. Так виглядав універсал директорії УНР про об'єднання Української Народної Республіки та ЗУНР. Значення, звісно, акту Злуки – це морально-політичне значення, підтверджено прагненням українського народу жити в незалежній соборній українській державі, взаємодіяти з українською галицькою армією і армією директорії, обмін досвідом галицьких державних службовців і адміністративного апарату. І ми знаємо, що в 2000-х років день 22 січня відзначається в Україні як національне свято. Отак виглядали закріплені події, які відбувалися в 18-19 роках, зображені на листівках. Вшанування пам'яті патріотів Західноукраїнської Народної Республіки у місті Львові. Це меморіальна дошка на Львівській ратуші. 1 листопада 18 року на Львівській ратуші був вперше піднятий державний синьо-жовтий прапор. Ось, і на Янівському цвинтарі у Львові меморіал українських січових стрільців. Так виглядає це. Словник, з яким ми з вами працювали, це Українська Галицька армія, прошу собі записати в зошиті, теж акт злуки, що означає. Що таке Українська Національна Рада, Львівське повстання, Тимчасовий державний секретаріат, ну і домашнє завдання з вами прочитати параграф 21. 21 вивчити терміни, виконати тестові завдання. Дякую всім за увагу і що ви хотілося, щоб ви не забували читати, вивчати свою історію.